Колеги, привіт! В рамках наших корпоративних бенефітів ми запускаємо можливість вивчати іноземні мови. І це все можливо завдяки Тетяні. Будь ласка, Тетяно.
Пане Левченко, дуже дякую вам за можливість співпрацювати з такою класною прогресивною компанією.
А які мови взагалі можна вивчати?
Англійська, німецька, французька, іспанська, китайська та навіть корейська.
Хочу записатися на німецьку, бо курси, які я дивився, вони були ну дуже дорогі.
Остапе, дорогі чи недорогі, ти ж маєш розуміти, що тут вони теж не безкоштовні.
В сенсі не безкоштовні, це ж корпоративний бенефіт.
Корпоративний бенефіт – це мається на увазі, що якщо ти а, проявляєш бажання вчити нову мову, то а, працювати ти будеш трошки менше. От, наприклад, не дванадцять годин, а одинадцять.
Пане Левченко, ми домовлялися взагалі-то про корпоративний пакет, це зовсім інше. Я вам ціни розписала, і це має платити компанія.
Ну, ціни, які ви мені розписали, це, це щось занадто дорого, якщо чесно. Давайте домовимось наступним чином. Я буду платити за кожне вивчене слово. От, наприклад, якщо Віктор вивчить двісті нових слів а, і, а, і проговорить мені їх, то, власне, двісті гривень ваші.
Чесно кажучи, я так і думала, що це якийсь просто цирк. Ну, такої неповаги я ще не бачила. Тримайтеся, хлопці, а я з цим паном Левченко працювати ну точно не буду.
Та, і не треба. Хлопці, ви не переживайте. У мене от вдома є оці посібники зелененькі, декілька екземплярів. Голіцинський оцей. Настоящее советское качество. То кажуть, зекономлене, воно зароблене. Так що
Остап, він щось зовсім втратив зв'язок з реальністю.